На Московії почують ракету «Трембіта». Про завершення робіт над новим і відносно недорогим боєприпасом повідомляє газета The Economist, журналіст якої, судячи з цієї статті, і був свідком експериментального пуску.
Двигун «Трембіти» – це осучаснений імпульсний реактивний двигун, який вперше використовувався у німецькій бомбі ві один у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Під трубою двигуна розташований прямокутний кожух, який приховує систему наведення та боєголовку ракети. Базова «Трембіта» летить зі швидкістю чотириста кілометрів за годину і з дальністю двісті кілометрів. Для ударів на дистанції, які дозволяють уразити центри прийняття рішень країни-агресора, розробляється більша і потужніша модель. Серійне виробництво планується після фінальних польових випробувань. Досягнути переконливих результатів ентузіастам знадобилося лише півтора року. У розробці ракет це надзвичайно короткий час. Посилення власного виробництва і збільшення нових розробок покликані нівелювати ризик можливого скорочення поставок західної ракетної зброї.
І станом на цю мить також маємо нову інформацію щодо катастрофи з літаком, що розбився в Казахстані. Так от, депутат азербайджанського парламенту Расім Мусабеков заявив, що Російська Федерація має вибачитись. Літак був збитий на території Росії в небі над Грозним, і заперечувати це неможливо. Його цитату наводить інформаційна агенція «Туран».
Ті, хто вчинив це, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Необхідно виплатити компенсації за загибель людей та постраждалим. Якщо цього не буде, то стосунки, звичайно, перетічуть в іншу площину.
Він також нагадав, що коли був збитий російський військовий вертоліт під час сорокачотирьохденної війни дві тисячі двадцятого року, азербайджанська сторона вибачилася і заявила, що винні будуть притягнуті до відповідальності і виплатила компенсації.
Такі цивілізовані стосунки. Якщо працює П П О, то аеропорт має бути закрито, має бути сповіщено, щоб сюди ніхто не прилітав. Тому винні мають бути притягнуті до відповідальності.
Ну, я думаю, вам, як і мені, різануло слух, що була сказана фраза «цивілізовані стосунки». Ну, от які можуть бути цивілізовані стосунки з країною, що навмисно штовхала твій народ у нескінченну війну? Я маю на увазі от Нагірний Карабах. До того ж, з огляду на заходи, які російська сторона вчинила щодо підбитого цивільного літака. По-перше, літак зникав з радарів. Ось як цю інформацію подає Радіо Свобода. Цитую, літак Embraer сто дев'яносто вилетів із Баку до світанку з шістдесятьма двома пасажирами та п'ятьма членами екіпажу. За даними сайту Flight Radar, літак зіткнувся зі значними перешкодами джі пі ес.
Приблизно через півгодини після вильоту. Відтоді і приблизно за двадцять хвилин до катастрофи флайт-радар часом взагалі не отримував даних від літака, а іноді отримував дані, в яких деталі е, про його місце перебування були відсутні або були неточними. Один із пасажирів, що вижив, розповів державному російському пропагандистському каналу Russia Today, що вони тричі намагалися приземлитися в Грозному, а під час третього заходу на посадку щось вибухнуло, сказав він. І цитую того пасажира: «Я б не сказав, що це було всередині літака», додавши, що уламок пролетів між його ніг і пробив рятувальний жилет. Пілоти відвели літак від Грозного. А ймовірна розшифровка вказувала, що вони запитували диспетчерську вежу про погоду у Мінеральних водах і Махачкалі, двох відносно близько розташованих місцях, куди вони могли сісти. Але зрештою літак перетнув Каспій на схід і розбився біля Актау об одинадцятій двадцять вісім за місцевим часом, приблизно через годину після перших повідомлень про відбиття атаки безпілотників на Грозний. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у коментарі військовому тижневику The War Zone заявив, що літак Embraer авіакомпанії «Азал» був збитий ракетою російського комплексу протиповітряної оборони «Панцир С один». І деякі експерти припускають, що літак навмисне був спрямований через море російськими диспетчерами із розрахунком, що він впаде у те море і таким чином злочин вдасться приховати. Ну, а ми, а ми тут говоримо про цивілізовані стосунки.
Ну, тут стосунки. Ми бачимо, що все як завжди, Російська Федерація намагається приховати свої криваві злочини. Ну і дуже хотілося б, щоб цього разу їй це не вдалося.
Ну, я думаю, що от цього разу справді не вдасться, тому що е, в даному випадку, е, завдяки, до речі, майстерності пілотів, вони дотягнули, вони до останнього намагалися е, довести літак до е, аеродрому. А їм вдалося, по-перше, уникнути зіткнення із житловими будинками, вони відвели літак. По-друге, вони намагалися його приземлити і виводили на таку низьку траєкторію, намагаючись якось, ну, якомога рівніше покласти фюзеляж на землю. На жаль, так не вийшло і відбулася катастрофа. Але під час цієї катастрофи збереглися основні свідчення того, що літак був уражений. Насправді, ми бачили, і якщо не бачили, то ви можете подивитися безліч відео, безліч фотознімків фюзеляжу літака, який просто посічений осколками. І насправді тут є один такий момент, на що можна зважати. Осколки ці прилетіли в районі так званого хвоста або задніх рулів.
що е, говорить про те, що це був певний диск осколків. Така, такі ураження характерні для систем П П О, вони справді, коли ці ракети вибухають, вони утворюють диск з уламками, які і вражають, наприклад, літак або ракету, дивлячись, проти чого ця ракета була спрямована. А відтак, всі наявні докази є, тіла є, розбитий літак є, і є свідчення флайт-радара, є свідчення того, що відбувався так званий спуфінг джі пі ес-систем. Тобто ми бачимо очевидну операцію з приховування. Звісно, остаточне рішення буде і за прокурорами, і за тим слідством, яке буде проведено. Але щось мені видається, що ця ситуація дуже сильно буде нагадувати історію з ем аш сімнадцять. Тільки якщо на території Донецької області росіянам було плюс-мінус простіше приховати сліди своїх злочинів, то в цьому випадку катастрофа сталася вже на території незалежної країни Казахстан, який також вже відмінив частину рейсів до Російської Федерації, і також він буде зацікавлений в тому, щоб прояснити ситуацію цієї катастрофи якомога чіткіше. Чому? Тому що тут вже авторитет і країни Казахстан, як країни, яка мала прийняти цей борт до себе.